Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це десята серія по будівництву своєї транспортної компанії у грі Transport Fever два. А, значить, на минулій серії ми тут зробили декілька покращень, а, почали доставляти паливо у Бердичів, почали доставляти паливо у Донецьк, а, койде там попокращували собі дороги, ну, таке, по дрібницям. На минулій серії я затронув тему, що нам потрібно розвивати місто Мелітополь для того, щоб тут було більше жителів. Зараз всього, на жаль, сто тридцять чотири жителя і приріст чисельність населення не те, щоб дуже велика. А, я обмовлювався і казав про те, що можна було б якось ось цей пластик доставляти сюди, а тут, щоб потім товари сюди. Коротше, з цією лінією ще треба доволі таки сильно покумекати, як правильно її зробити. Але е, я поки що вирішив, що я хочу доставляти сюди устаткування ось ось з цього району, з Бердичів машинобудівний завод. В принципі, звідси, куди мені ще б устаткування можна було доставляти, я не бачу. Хіба що в Стебник, але тут невеличка така потреба в ньому. Тому ці устаткування будуть працювати у мене на Мелітополь. Плюс я з Мелітополя, ось тут вони приїдуть, розвантажать мені устаткування. І це устаткування, я е, поїзд розвантажив устаткування і забрав хліб, який буде вироблятися тут, і привіз у Бердичів. Тобто ось таку от невеличку лінію поставки я хочу зробити. Але вона все-таки трошечки заумна. Тут мені доведеться використовувати три типи транспорту. А, саме головне зараз це мені подивитися, наскільки, що мені по кораблям, що доступно. Так, використовувати для купівлі продажу кораблів. Чудово. Давайте десь її, чорт його, де поставимо. Десь ось тут. Та нехай вона буде десь в безлюдному місці, не знаю, до якого далеко дуже треба добратися. Мені головне, щоб у мене були м, кораблі, які зможуть возити і хліб, і а, зерно. Чудово. сто сімдесят, є двісті, є двісті двадцять, двісті, а, ну двісті сорок то окремо. Ось, о, можна за двісті двадцять, коштує він два мільйони. Не, не мало, не багато, а до хрена. А, от. А якщо пасажирське, якою місткістю? сто десять, сто тридцять, сто п'ятдесят. Ну, правда, у них і швидкість, блін, така хренова, тридцять два тридцять кілометрів на годину. Це ж жахіття, ви що? А ці з якою швидкістю тридцять?
Самий швидкий ось цей, але в нього містки всього сто тридцять. І він швидше всього на два кілометри на годину, тому, в принципі, я думаю, що ось ці кораблі мені будуть зараз найвигіднішими. Чудово, тоді давайте потрошечку а, робити і набирати оберти. Значить, перше, що ми налаштовуємо, це виробництво дерева. Але, стоп, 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 я перепрошую, що я зіскакую, але мені потрібно зараз основне моє завдання на даний момент — це одразу запланувати, куди я буду в Рожище привозити людей. Тому що без цього абсолютно ніяк. Давайте одразу за автобусною полосою, щоб воно було. Ось так по прямій сюди. І ставимо одразу сюди два шляхи, дві платформи, максимальна довжина ось тут. Ось сюди ми ставимо. Це що? Вантажна? Ні, стоп, не вантажна, пасажирська. Ось така пасажир... А, стоп, секундочку. Рожище — це ж у мене фінальна інстанція, правильно? Правильно. Я ж можу поставити... Та ні, нехай така буде, прохідна. Я міг би поставити ось таку станцію, але, ну, та ні. Вона мені не дуже подобається. Ні, нехай буде ось така прохідна. Все. Прохідна станція. Я хочу її одразу з'єднати з оцією залізницею. Саму цю залізницю я хочу пустити. Ну, якомога пряміше. Тобто колія, високошвидкісна контактна мережа так. І дивіться. Десь ось тут по краю. Ось так. Можливо. Оп. І біля неї подружка пара. Буде ось так іти. Все, чудово. Тепер потрібно це з'єднати з оцією колією. Я гадаю, що треба зараз видалити деякі моменти. Деякий участочок. Ну, тут ми знаємо точно, що тут триста кілометрів на годину. Я навіть думаю, що ось так доведеться видалити. Тепер, от щоб було триста кілометрів, це треба зробити ось так. Ну, тут, звісно, буде такий собі поворот. Але як мінімум, сто дев'яносто чотири. О! Ну, отут во-, він якраз все одно, тут би потяг до цієї мітки він би триста кілометрів не набрав. А ось тут буде довгий участочок, по якому він зможе їздити зі швидкістю триста кілометрів на годину. І давайте одразу з'єднувати його з цією станцією. Тут... Ай, блін, зараза. Як же ж мене бісить те, що ось тут не обирається одразу високошвидкісна і контактна мережа. Ну от прям це капець мене роздражає. Але я, щоб не, довго не переналаштовувати, я просто ось так знесу. І ось так обираю два шляхи, контактна мережа так і високошвидкісний, будь ласочка. Ось так, все, станцію ставлю. Я можу собі дозволити, в мене одинадцять мільйонів. Так, я буду витрачати трошечки грошей на їхнє, а, утримання. Але це не те, що було дуже критично для мене. Давайте робимо ось так. Як зазвичай, робимо перехрестя. Угу. Ось так, все, готово. Перехрестя є. Тепер ми цю колію можемо пустити ось сюди, правильно? триста кілометрів на годину. Нам головне його з'єднати з тією колією. Давайте я поки що зроблю ось так. Тихо. Проведу ось тут пару. Тепер давайте подивимось, чи з'єднається воно ось тут зі швидкістю триста кілометрів. Ой-ой-ой-ой-ой! Ось тут прям воно ідеально з'єднується. триста, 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 триста і жарти про тракториста. Офігезно, все. Ось тут, звісно, буде якась невеличка така похибка у швидкості, але потім вони отут хоп починають набирати і до трьохсот кілометрів на годину на максимальній швидкості можуть усюди їхати. Офігезно. М-м, так, давайте проставляти шляхові точки в правильних напрямках. Шляхові точки я проставив, все. Ви, може, задаєтесь питанням, типу, а нахіба я взагалі це все робив, чого я зараз вирішив побудувати залізницю, коли я казав про те, що мені потрібно робити, е, доставляти устаткування до, м, господи, куди це? До Мелітополя. А я вам поясню. Я просто одразу тут запланую за-, зараз залізницю, і я по цій же ж залізниці буду пускати вантажні потяги. Тобто я не буду, як, наприклад, я зробив був до цього, ось тут плодити купу різних відвітвлень залізниці. Ні, це буде працювати не так. Я буду запускати потяг, він буде їхати по цим самим коліям, просто що він не буде проїжджати ось тут. Я для них зроблю окрему, напевно, ось так якось лінію, в якої вони будуть сюди врізатися, і тут вони будуть, м, контролюватися.
Ну, щоб вони і, не, і мимо міста не проїжджали, і ось тут, щоб вони не заважали потім руху а, цих електропоїздів. Якось так, отакі от у мене а, плани на даний момент. Тут ще треба буде вгадати, з якої сторони мені робити, точніше, з якої сторони проводити і де мені ставити саму цю вантажну станцію, але то вже буде трошечки пізніше. Зараз давайте на самому початку я одразу сюди собі запланую станцію поїзда. Так, автобусна смуга так. Давайте проведемо якось сюди дорогу. Якось, щоб станція стояла, і вона от могла ось таким от чином виїхати. Я думаю, що навіть ось так можна зробити. Все одно вантажні поїзди, вони не будуть дуже багато, а, дуже велику швидкість набирати. Все, ось так, нехай буде. Тепер давайте вантаж. Тут у мене буде фінальна. Максимальна довжина. О, мені треба, щоб воно з'єдналося з цим заводом. Отаким от чином робимо. Все, чудово. Угу. Прекрасно. Тепер давайте ось тут з'єднувати колію. Так. Значить, як у мене буде? Ось звідси він виїжджає в ту сторону, правильно? Тобто йому потрібно... А чо ти? А чо ти не хочеш з цим з'єднуватися? Я щось не зрозумів. А що таке? Занадто низька відстань, чи що, я не пойму? Ну, нехай буде, в принципі, ось так. Виїжджатиме він. Все одно мені його з'єднувати десь ось тут. Просто я тоді поставлю йому тут а, м, знак сигнальний, щоб якщо тут будуть проїжджати потяги, щоб він зупинявся. Є, звісно, ризики того, що він зможе тормозити інші мої потяги. Ой-ой-ой, а тут ще й щось з якимось ухилом.
О, а ось так ухил нормальний буде. Давайте ось так будуємо. І ось сюди. Так, і одразу давайте заплановувати, щоб тут у нас були правильні шляхові то, е, правильні сигнали ми ставимо. Значить, з цієї сторони він їде в цю сторону. І тут ось так зупиняється обов'язково. А, ну і тут, напевне... Ммм, фігня якась виходить. Я весь час забуваю про те, що тут на самому початку треба робити прямі колії для того, щоб можна було потягам прибувати на будь-яку колію. Все, тепер встановлюємо правильні сигнали. Значить, по цій стороні він буде їхати і е, дивитися, щоб ось тут не було ніякого потягу, і ось з цієї сторони ось тут. Все. Тут у мене, в принципі, все одно буде кататися тільки один потяг, але, як мінімум, така колія допоможе мені зробити так, щоб таких потягів було, можливо, навіть декілька. А може я і дарма роблю дві колії, слухайте. Просто одну колію, в мене ж він не буде їздити, нащо мені дві платформи? І дві колії, правильно? Просто одну колію пустити, але тоді з сигналами може бути якась біда. Та ні, нехай вже буде так. Добре, і тепер його завертаємо кудись осюди. Ось так. І тепер по прямій. Десь ось тут його будемо з'єднувати з цією лінією. З'єднання готове, тепер потрібно поставити правильно сигнали. Значить, а тут у нас їдуть потяги в цю сторону, правильно? Правильно, значить, вони потрібні зупинитися тут. Раптом з цієї сторони буде йти якийсь потяг, правильно? Правильно. А, цей потяг також повинен... А, стоп. Це він осюди заїжджає. Значить, він буде їхати і сюди. Ось тут також повинен потяг зупинитися, якщо раптом ось тут буде хтось проїжджати. А з цієї сторони потрібно зупинитися. Давайте одразу позначу, що тут воно буде йти ось таким чином. Тобто в цю і в цю сторону. Все. Нехай воно тепер ось так буде. Отже, потяг сюди їде, він отут зупиняється, якщо раптом ось цей потяг тут буде приходити на цю колію. Правда, він же ж не зможе ось тут проїхати, правильно?
А тут можна якось в дві сторони поставити? Ні, в дві сторони можливості немає поставити. Так. М-м- Тобто потяг проїхав ось тут. Тут сигнали йому заважати не будуть, в принципі. І ось сюди виїхав. Так, купа нових транспортних засобів повідкривалася, це класно. Так, сюди виїхав чудово, тут, якщо що, потяг його пропустив. Ага. Тепер з цієї сторони, як він буде їхати, тут він зупиняється, якщо раптом тут є потяг. Правильно, правильно. Ну, повинен же ж зупинитись, якщо я не помиляюся. Ну да, так логіка повинна була б спрацювати. Окей. І давайте про всяк випадок ще ось тут один я отак поставлю. Ось так. А, ну, начебто все. Тут потяг оцей пропустить. Той, що буде їхати сюди, якщо він отак заїжджатиме, то він тут теж попропускає. Повинен попропускати. Тут стоїть семафорчик, що пропускали. І з цієї сторони також стоять семафори, що пропускали. Ну все. Тепер начебто виглядає логічно. Залишиться тільки запустити цю колію, для того, щоб перевірити, наскільки гарно воно буде працювати. І з цієї сторони потрібно побудувати а, кінцеву станцію. Ой, тільки, блін, якось ти його так калічно будуєш. Ти прив'язуєшся до дороги, да? Да. Ой. Не то. Ну не прив'язуйся ти поки що до дороги, будь ласка. О, з зажатим шифтом воно не прив'язується. Давайте зроблю меншу платформу. Давайте не, не настільки меншу. О, ось так можна. А чого я не можу поставити? А, я отак можу з зажатим шифтом його рухати. Клас. А тільки аби, блін, ти не конектилась до дороги, оце було б взагалі офігезно. Добренько, давайте зараз тоді я трошечки дорогу тут підправлю. Зупиню поки що гру. Так. А, тут проводимо дорогу по прямій, щоб воно приєдналося. Що таке?
А, поняв. Я вам розірвав ось тут з'єднання. Ну, я вже перепрошую. Зараз я вам його відновлю. Отак, все. Ну і тепер можна ставити сюди ось так потяг. Ем... Нехай буде ось тут. Вони заїжджають звідси, правильно? Обидва потяги, вони ось тут вже готові з'їхати. Тобто тепер мені потрібно звідси зробити, щоб вони виїхали сюди. Ой, капець. Ой, це складно зараз буде. Щоб вони користувалися цією колією. Хіба що я можу зробити виїзд звідси, щоб вони заїжджали ось сюди. О, ось так, напевно, я і робитиму. Ось так, напевно, я і буду робити. Коротше, вирішив я все-таки переробити на одну колію, з нею мені набагато легше було налаштувати це все. А, власне, як я це все зробив? Я ось тут перебудував на одну е, колію, пропустив ось тут, поставив сигнальні кро-, точечки е, ось так, щоб потяг оцей пропускав ті, що проїжджатимуть тут. Ну, як мінімум, я сподіваюся, що така, що так логіка буде працювати. Потім він їде сюди, тут він заїжджає, якщо тут є якась перепона, то він буде її омен-, очекати. Він їде сюди, потім ось тут перелаштовує... А, ні, не перелаштовується, секундочку. Якраз отут він їде прямо, тут йому нічого не треба. Це коли він буде назад їхати, він буде перелаштовуватись на ось цю колію і чекати, якщо раптом там буде перепона. Потім він їде сюди, сюди, сюди. І ось тут у нього є ось таке от розвітвлення, де аналогічно він їде, пере-, перелаштовується. Якщо тут є перепона, він її чекає. Ці потяги також будуть тут, якщо що, очікувати. І у зворотньому напрямку також він буде, якщо що, пропускати перед собою перепону. <coughs> Отак, в принципі, вийшло. М, залишилось тільки придумати, яким би таким чином м, запустити цей потяг, щоб він сюди доїхав. Він же ж транзитом через оці станції не проїде, якщо я не помиляюся. М, то, скоріше за все, треба буде ось тут ставити ще одну депошку, яка буде незалежною, і по ній зможуть потяги, з неї зможуть тоді потяги рухатися по потрібним коліям.
Можливо, так доведеться це зробити. А, гаразд, все. Довго я на це потратив, витратив часу, багато. З цим я вже буду з потягом розбиратися трохи пізніше, коли налагодимо доставки і поставки всі. Давайте тоді на цій серії хоча б щось я почну виготовляти і переробляти. Значить, дошки вони повинні привезти сюди, правильно? Правильно. Потім, в теорії, вони звідси будуть забирати хліб і привозити його в Бердичів. Але поки що цього немає, але на майбутнє ми це заплануємо. Тобто ось тут ставимо станцію. Та чо, чо ти мені двадцять метрів? тридцять метрів давай. Станція, щоб конектилась з усім. Є. Тепер доступ з вулиці сюди. І а, будуємо тепер дорогу. Знову ж таки, високошвидкісну. Бо я такі люблю. Оп. Давайте одразу налаштуємо. І ось тут станції. І тепер мені потрібно ще подивитися, де в місті потрібен, потрібен хліб. Значить, вони будуть з цієї станції їхати сюди, забирати хліб, і потім приїжджати на ось цю станцію а, з деревом. Хліб вони будуть завозити, виходить, що по дорозі. Тут у нас в основному потрібне паливо, значить хліб їм потрібен ось з цієї сторони міста, з правої. А тут вони доїдуть, а вони, якщо що, через ось ту станцію проїдуть. Все нормально. Ось тут будуємо. А тепер давайте з'єднувати їх між собою дорогами. Робимо дорогу пряму. Ні, стоп, не треба. Давайте ось так. І звідси ось так пряму дорогу проведу. Ні, давайте ось тут сюди. А отут я просто поліпшу. Да. І ось так воно буде тоді більш-менш нормально. А з цієї сторони я тоді дорогу просто буду з'єднувати красиво, щоб трошечки воно було вигнуте. Шкода, що тут немає, як в City Skylines, направляючих доріг, можна було побудувати набагато гарніше, але в принципі теж так і непогано. І ось цю дорогу також поліпшуємо до такої широкої з автобусною смугою. Аналогічно, як і ось тут дорога. Все, і вони потім сюди приїжджають. Давайте робити лінію. Ой, вони їдуть звідси. Заїжджають сюди. Розвантажують дерево, забирають дошки, везуть сюди, розвантажують.
А що ти? А! Японія. Секундочку. То я щось тупанув. Не з'єднав. Де моя лінія? Ось. О. Так. А, передмістя Бердичів. Вони сюди завезли дошки, розвантажили і забирають хліб і везуть його ось сюди. Все. Повинна ця лінія працювати саме таким чином, але вона таким чином запрацює тоді, коли абсолютно все буде налаштовано. Блін, вже двадцять чотири хвилини. Я дуже довго займався налаштуванням залізниці. Я вже вас дуже сильно перепрошую. Все. Готово. Лінію як ми назвемо? Це машинами ми дерево, переробка, да? Ні, дошки. Дошки, переробка. Ось так. І е, хліб. М- а що, Бердичів, да? Хліб Бердичів. Буде воно якось таким от чином називатися. І давайте сюди зараз купувати вже одразу машинки. Скільки штук мені їх треба? М-м, знову ж таки, за викидами, що там у нас якихось нові не з'являлися? Викиди найменші сімдесят. Окей, давайте тепер місткість. Тут самі великі. Знаєш, мені треба машинка, яка дерево, дошки і хліб буде возити. Все, чудово, ось такі тоді машинки. Давайте їх п'ятнадцять, двадцять штук. І це у нас іде на ось о, на ось цю дивну назву лінії. Дошки пішли. Все, дерево пішло, значить з дошками з'єдналося, а дошки з'єднаються до ось цього заводу. Гаразд. М-м- ну, начебто все. Тоді, дивіться, на цьому я серію поточно буду закінчувати, а вже в наступній серії ми повністю доналаштуємо, щоб а, ця лінія запрацювала красиво. І все у нас возилося, і все у нас було просто шикарно. На цьому я серію буду закінчувати. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!